Все любить чистоту.
Пані Віра миє посуд у загальній кухні гуртожитку для переселенців у Солдатському, що у Тростянецькій громаді. Тут вона живе разом із 16 іншими мешканцями. Жінка говорить, побут доводиться ділити зі всіма постояльцями.
Половинка, отут тільки, а це вже не моє. Надо миритися, надо ділитися.
Віра разом із родиною жила у Великій Писарівці. Бібліотекарка за освітою, вона каже, багато років працювала в управлінні сільського господарства. У 2024-му через масовані російські обстріли довелось виїхати. Будинок, де жила сім'я, знищено.
Тут ми через те, що все розбито, усе розколочено. У мене велика сім'я. Я привикла праздники вдома зустрічати. Я привикла, щоб мої внучата, правнучата бігали коло мене. Я пирогів їм понапікала, я пасок їм понапікала. Оце моє життя, а це страх. Ми були состоятельні люди. Зараз у нас нема нічого. Нічого нема.
Пані Віра говорить, в неї п'ятеро онуків та троє правнуків. Родина, каже, роз'їхалася. З собою у гуртожиток жінка взяла світлини рідних.
А це моя внучечка, розписувалися. Ходив в 10 клас. Це самий менший, самий маленький Тарас.
А правнуку найменшому скільки?
А правнуку найменшому ходив в другий клас. Це колись я в молодості. Ні, не треба цього. Цього не треба.
Є у Віри і улюблена справа.
Дівочки, показати, що я люблю робити. Пішли. Що, куди? Веду. Ось що я люблю робити. У мене дві онуки вже заміжні, вже замужем, сім'ї. А ще одна, ось готовлю їй. На щастя, на долю.
Вишити такий рушник, говорить Віра, може і за тиждень, був би настрій. Окрім рушників, додає, розшиває ікони та одяг.
Я вишила внучки кофточку, отак, дуже красива, пояс такий, вона в мене виступає. Я не покинута, не покинута. Був день народження, приїхала онука, привезла моїх правнуків.
Центр тимчасового проживання, де мешкає пані Віра, за словами старости Солдатського старостинського округу, відремонтували у 2023-му за кошти Тростянецької міської ради. У гуртожитку, говорить Віра, живе безоплатно. Тут є гаряча вода, кімнату ділить із жителькою сусіднього села.
Мені хочеться сказати, не те, Як важко, як тяжко, як гірко. А хочеться сказати добре слово, те, що за нас думають, за нас пекуться, за нас безпокояться. Живемо добре, усе встатковано. Важко тільки слухати тих людей, яким хочеться, мені лично хочеться задати такий вопрос. А що ти зробила для України? Що ти зробила для того, щоб швидше війна залишилась?
У Солдатському, за словами старости старостинського округу, нині мешкає близько 40 вимушених переселенців. В основному це ті, кому довелося рятуватися від російських обстрілів з Великої Писарівки та прилеглих сіл. Діана Крахматова, Світлана Драган та Діана Фролова. Суспільне новини. Сумщина.